Чому я не пішов? Тому що вважаю, що треба давати дорогу молодим. Це е, однозначно моя позиція, і я таке рішення прийняв давно, е, тому що потрібно все-таки е, молоді повинні брати владу. Це однозначно, це моя позиція. Я з повагою відношусь себе також себе не вважаю древним. Але разом з тим вважаю, що має і ідеї. Тому я прийняв таке рішення. Воно було притоновлене, мені було дуже багато різних пропозицій і так далі, але треба, я, правда, не оголошував про це, і не тут бабитор кожного разу, як я з'являвся перед журналістами і в Києві виконували, і тому подібне. Ну, Прийняв таке рішення. Є зараз сьогодні 16 кандидатів, здається, зареєстровані. Є, звичайно, як завжди, так само, як наприклад, на президентські вибори 21, деякі люди, які просто неадекватно оцінюють свою особистість. Це є проблема нас, у нас, нас, українці, не тільки, в тому числі чинівцях люди, які неадекватно оцінюють свою особистість і вважають, що вони можуть бути успішними керівниками міста. Ну, богі, Бог їм суддя є, як кажуть. Це справа виборців. А є достойні кандидати, я не буду скривати, я підтримував, підтримую і буду підтримувати на цих виборах Олексія Касковка, якого вважаю найбільш підготовленим на сьогоднішній день, найбільш підготовленою людиною, щоб обміняти цей гост. Яка, який має досвід роботи в опозиції, а це дуже непроста робота, повірте, який має досвід. Управлінський, який має досвід керівництва підприємства, щоб не писали, щоб не говорили його нерви чи мої нерви, відносно чого, він сьогодні найбільш підготовлений. І свого боку, я зроблю все для того, щоб допомогти то йому, разі, якщо громада довірить йому чоловіку.